Все розкривається на очах і росте на очах. Хоч іде і похолодання, сподіваємось, що не буде заморозків. Хоча б не заморозки. Зробила я собі тут подарунок. Е, ну, день народження в мене був на, на початку весни, але я без подарунка залишилась, нічого не хотілося тоді. То зробила зараз. Ну, тим паче, що у, е, на початку березня там ще рослини, ну, продають хвойні, але все ж таки іноді буває, що купувати їх, ну, трошечки боязно, тому що, може, хвойні вони стоять довго, бо, може, вони погано перезимували, замовкло, замокло коріння. Ось, і не, не бачно, вона жива, ця, ця рослина, чи не жива. Ну, цю я купила у е, розпліднику в нашому місті, тому що така велика, не контується гарно рослина. Це сосна фукай, японська. Ось така. Вона велика, такий саджанець, але не дуже коштовна. Ну, як зазвичай, то прийдеш до розплідника, там менше, ніж три, чотири, п'ять тисяч нічого такого розміру нема. Маленьке щеплення буває, починається з вісімсот гривень і, і більше. Ну, маленький горщик там ось, низеньке щеплення. А от ця коштувала мені зі знижкою дев'ятсот вісімдесят гривень. Це дрібно ось така голкова, м'якенька. Ну і вона така, як буде дуже така прозора і не заважати водоймі. Трошечки і так у японському стилі нависати. Тож ще доробити мені ченця і буде, ну колись там буде клен, ось там ще один, і все, тут закінчено в мене. Тут поки що стоять отакі палиці, тому що ми ганяємо голубів. Вони намагаються зробити там гніздо, але, як я казала, що голуби і хвойні – це несумісне. Ялинку, бачите мою бідну? Оце дала голубам поселитися.
І вони зробили своє діло, вони її пожгли своїм пометом. Ну, якщо у вас хвойні, не давайте селитися голубам. Інші пташки, вони так не шкодять ніколи. А ось у, у, у них помет такий термоядерний, що, ну, не дай Боже, потім будете лікувати дуже-дуже довго хвойні. Тому майте це на увазі, я лікую вже. Спочатку не зрозуміла, а потім... Ой, ладно. Буває. Квітує княжик, починає. Я так і не добралася, підв'язати треба. Княжики не ріжуться. Ну, можна не різати, бо вони квітують на завжди на таких пагонах, що, що не ріжуться вони. То кому е, треба малодоглядний садок, е, тоді княжик, а не клематис. І зараз лізу пристригати ялівці Blue Arrow. Ось ялівці.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, так, відбій, добре. Це добре. Е, кажуть, посадив та забув, то я кажу, ні, вони дуже величезні. Вони маленькі тільки у горщиках, коли ви їх покупляєте, а потім вони стають дуже-дуже великими. І це я їх стримувала, обрізала, але все ж таки пожалкувала і обрізала дуже високо. Буду зараз ще трошки скорочувати і ж тримати їх в такій ось формі. Тому що коли не ріжете їх, не формуєте, вони виростають дуже розлогими, внутрі вони тоді без хвоїнок, нема там, нема фотосинтезу, то вони там чорні, ось, розвалені, і це ще один розплідник для шкідників, тому що ви проприскати не можете, і вони не в перший рік, ще раз кажу, що буває, люди садять перші роки і кажуть, та нащо обробляти. Обробляєте профілактику, робить я не робила, ще раз кажу, зараз я розплачую за це. Квітує бузина Sutherland Gold. Я ще її не встигла порізати, дуже-дуже багато дрібних усіляких комашок на неї опилюють і їдять. Дуже пахуча зараз така. І жовтий лист. Зараз жовтий був з червоною облямівкою. Дуже-дуже гарний.
Тут трошки залишилось. Ось, ні, не бачно, мабуть, на телефоні. Не бачно. Але дуже полюбляю цей сорт, він дуже такий пір'ячко, і листя як пір'ячко. Тут ще не дійшла я, трохи тут прибралася. Треба, може, зробити буде відео весняне по гейхерам, як вони виглядають, бо вони ж змінюють кольори. Це Green Spice. Ну, тут багато всього різного, але треба робити, мабуть, окреме відео ще й для себе, щоб потім розібратися. Примули квітують, вже скоро заквітує падуб, але він в мене один. Е, і були ягідки у минулому році, були. Він зав'язує оцій, цей сорт. Я підпишу, як я його купувала, під якою назвою, бо е, були питання, падуби треба саджати парою, щоб вони зав'язували ягоди. Ну, цей щось мені зав'язав і без пари, він один. Доквітовує Еріка, така м'якенька, така гарненька. Вже почала давати новий приріст. А ось тут вчора не було, а сьогодні тидень, розквітувала. Чого так швидко? Ну, чого так швидко все? Мені потрібно зараз там стояти одним місцем догори. А коли, коли це бачите цю красу, з вами буду дивитися на цю красу. А ця нарешті не пройшло і вісім років сіянця. Ось там одна гулечка є. В цьому році дуже багато хрущів. Це якесь нашестя. Ну, не нашестя, це е, в них прийшов їх, їх чотирогодічний, чотирирічний цикл. Настільки я їх і струшую, і збираю. Хоч би пташки їли. Ні, не хочуть. Мені, мені що ли їсти їх? Оце збираю. Ось в мене ще такий є тюльпан Queensland. Але мені здається, його теж треба викопувати. Ось я його викопала і нарешті я побачила квітіння. Я його купувала три роки тому. І це перший раз, що він нормальний. До цього був якийсь страшний, дуже страшний. Ось і дітлахів дав. То теж потім, мабуть, викопаю, буду тримати на дозріванні влітку. І вже почала перші квіточки у герані стріатум червона.
кровавої. Мені подобається, я вже казала, що в неї невеличка куртинка. І що? Що одні дірки. Оце дірки, це хрущі. Ой, це ж вони сиділи і жерли усе у минулому році. Скільки ж вони в мене зжерли коріння, та? Ось так. Ось такими дзвониками квітує азіміна. В цьому році ще більше в неї буде плодів. О, наїмося. Такі цікаві квіточки, ну, як декоративні. Ось підіймається, там звичайні в мене тюльпани, їм вже сто років. Червоні, та вони такі, що трошечки жовті, а потім вибілюються дуже швидко. Ось Вероніка армянська. Сьогодні я встигла її засняти. Тут трошечки прибралася вже. Бадан підійняв свої суцвіття, вже повище, вже відніше. Ось так, потрохи все, вже і живучка почала, почала квітнути. Зараз піде масово. Серце продовжує. Це арабіс варігатний. Ну, квіточки такі не дуже якісь бур'янчики є з такими квіточками, але тендітні, гарні. Ось. В нього одна вада буває, що він дає відстріли зелені. Їх треба, треба іноді видаляти, щоб він не переродився. Щось я його і пересаджувала, але буває, бачу знову відстріл зелений. Але рослинка дуже гарна, ґрунтопокривна. І не дуже агресивна, ну, як на мене. Ось Вероніка Мадам Мерсьє починає. Ось вона все позакладала. Це вона тільки починає квітувати. Теж вона не сіється, може сіється, але дуже-дуже мало. Навіть на моїх пісках нема такого самосіву. Ну, не бачила. Це молочай міртолисний зараз заквітував. Теж така цікава рослинка. Це один такий кущик. Гарно у кашпо можна висаджувати. Ось довгі такі пагони драконячі.
Все квітує, все набуває своїх листячок, все треба. Ось займаюся такою справою. Це тому, що наробила помилок спочатку. Ось так знижую. Тут вже знизила, а тут ще, ще мене чекає. Хочу зараз всю складну роботу зробити. Ну, хоч і хотілося е, до спеки, але вже спека, е, а потім буде ще спекотніше, тому е, чому, кажу, я понижую ще раз, бачите? Все чорне, грибок і цей мучнистий червець. Колись його не було, зараз завівся. І якщо вже завелося, треба його обробляти. Я до туди, туди не дістаю. Мені потрібно тоді з оприскувачем лізти на драбину. Ну, так, мені за сорок років, а потім буде ще більше. І якщо я зараз не зроблю пониження, щоб я хоча б з, так, з такої драбини вже залізла, постригла і все, вище не, да, не давати рости. Це не складно нижче не давати, вище не давати рости, але треба оці товсті, дуже товсті, оці стовбури зараз порізати. Він дуже, ну, такий колючий, старі гілки не шкодять шкіру, і він, ну, як і всі ялівці, оцей сік його дуже-дуже такий подразливий. Ну, оце, не, не, не робіть помилок моїх. Починайте стримувати рослину спочатку. Не можете обробити вище якого, якогось уровня, якогось рівня, ось так залишили і стрижіть. Якщо у вас нема садівника чи якогось такого маніпулятора, який з вишкою оцю підіймається і, і з вами, і з оприскувачем. А от лазити з ним, на собі тягати ті літри і самоприскувач я не можу. Тяжко, важко. Тому ось роблю. Нехай зараз вона буде виглядати мені неохайно, негарне, лисе, а потім заросте, все буде файно. А от тут квітує в мене це не бадан, бачите, це дармера. Ось така квіточка. В неї дуже-дуже великі листя, схожі чимось на ось тільбоїдес, але вони і рослинки різні. Ось такий і там поквітує мені. Це я трошечки його вже розсадила. Ну, а ось бадан, да, він, він інший. Але схожий.
Всім гарного бажаю дня, гарних садочків. У нас у всіх садочки гарні. По-своєму, у багатьох блогерів дуже багато різних рослинок. Я якось зроблю такі, такі відео зі своїм е, списком, зі своїм зошитом, де я що купувала колись і скільки я купувала за ці роки. І що я вже не хочу, щось, щось вже перехотілося, щось мало, щось вже, вже зовсім на інші рослинки. Ось, не знаю, я рибок зловлю. А, я їм посипала поїсти. Ось, тому всі садочки прекрасні. Завжди можна знайти гарне місце, гарну квіточку і гарну рослину. Все, всім добра, бережіть себе.